Зараз ще зайдемо в ті двері і поспілкуємось. Але тут дуже так все файно, гарно, такі масштаби. Не Запоріжжя. Мені здається, навіть тут краще, ніж в Києві біля міської ради. Ось так. Бачите, не до, до мера, до заступників доступу немає. Доброго дня. Ну, можеш, можеш продовжувати. Давайте ще раз підійдемо. Угу. Я вже підходила сюди, да, із Запоріжжя, громадська діячка, приїхала поспілкуватися або з заступником, або з мером. Відправили там в сто восьмий кабінет, ті не мають виходу на мера чи на заступників, громадські прийоми сьогодні не ведуться. От мені цікаво, де та прозорість? От хто може передати? Можливо, Борис Філатов би виділив п'ять хвилин для громади міста Запоріжжя і відповів.
У нас немає таких повноважень. Ви можете тільки письмово звертатися.
А що це за будівля? От що це за будівля? Тут, тут вони сидять всі. Тут Борис Філатов, тут депутати, тут у вас проходять комісії.
Все проходить тут.
Ну, от хто може повідомити, що із Запоріжжя громадська діячка приїхала і хоче задати питання? От невже нема відкритості і прозорості? От мені цікаво.
Звертайтесь письмово.
Та я зрозуміла, ну я тут тоді буду, ну, ходити, почекаю, можливо, хтось буде йти, когось побачу. Да? Ну так тоді. Ну, от якщо ніхто не може передати. Ну що, давайте тут тридцять хвилин погуляємо, подивимося. Можливо, хтось пройде, побачить, ми з кимось познайомимось. Закритість. Тут навіть приймальні нема, розумієте? У нас в міськраді є приймальня мешканців, одна, інша, третя, перший поверх відкритий для громади. А тут навіть цього нема. Ви мене знімаєте? Тут людина мене знімає. Ви мене знімаєте? Скажіть, будь ласка, давайте я вам представлюся. Можливо, ви представитесь, хто ви. Я ж ні від кого нічого не приховую. Скажіть, будь ласка, хто ви? Я голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko із Запоріжжя. Приїхала зустрітися з мером вашого міста, задати питання, які турбують запоріжців.
Ви хто? Ви знімали?
Добрий день.
Доброго дня. Ви до мене поспілкуватися?
Так.
Давайте поспілкуємося.
Я із служби охорони муніципальна варта. Мене звуть Євгеній. У вас якісь питання до охорони є?
Да. До охорони нема. Ви мене знімали? Я думаю, можливо, треба прокомунікувати.
Ну, ні, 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 ні. Мені вже доповіли, що ви так.
А скажіть, будь ласка, да, от я б хотіла задати меру Дніпра. Це мій оператор, да.
Як вас звуть, хлопче? Оператор? Такий маленький же оператор.
Да. А що робить? А що робить?
І має посвідчення оператора.
Ну, звісно, ми зараз все намалюємо.
Редакційне завдання, <laughs> в нього все є.
Ми, звісно, ми зараз все намалюємо.
А як звуть оператора? Богдан, дуже приємно.
Ми б хотіли задати питання про слухи.
Що трапилось?
От кажуть, що наше місто будуть доєднувати до міста Дніпра. От чи чув Борис Філатов цю інформацію? Тому що мешканці міста Запоріжжя, ну, там дев'яносто відсотків за те, щоб доєднатись до вас, бо ви тут живете на рівень вище, ніж ми.
Серйозно?
І так, і наші мешканці кажуть, що треба взяти практику, наприклад, як ви зробили набережну, де, як, тому що нашій владі треба, ну, шляхи вирішення питань надати, тому що те, що будується у нас, від вас один відсоток.
Да, в Запоріжжі теж є? Угу.
Тобто хотіли ще, питали задати, як він витримує тиск, пан Борис, який на нього чинять, і як він все ж таки працює. Тобто нічого такого, те, що от хвилює Запоріжжя.
Ні-ні-ні, та в нас наша влада взагалі відкрита для всіх.
Ну от, а де відкрита? От я жодного...
Ну треба записатись, ну він ж не буде.
Ну, я зрозуміла, ну знаєте, записатись це одне, записатись, прийти, це все розумію. А от де відкритість, та от якщо так от? Тим паче з іншого міста приїхали.
Ну ви думаєте, воєнний стан, навіть військовий, воєнний стан.
Ні, ну хто ж працює? Вони ж на місцях всі працюють.
Так всі ж працюють.
Ну так а що ніхто п'ять хвилин не може виділити?
Так.
Сказати, здрасте, Запоріжжя, наше місто там.
Ну є. А у вас є у вашого мера гаряча лінія?
У нашого мера.
Да.
Наш мер не відкритий, не прозорий. І мера у нас нема. У нас два секретаря.
Ну ми вас співчуваємо, наш мер дуже хороший, тому.
Ну, от я хотіла подивитись, де дуже хороше.
Так ви, а ви, а ви поспілкуйтеся через гарячу лінію ще з ним. Можливо, це прискорить.
Гарячу лінію я набрала, вони сказали, що виходу на мера не мають, пишіть звернення.
І що?
Я кажу, передайте, будь ласка, зараз, що приїхали з Запоріжжя. Він каже, не можемо.
Ну, на жаль, на жаль, у нас е, в трьох випадках можна комунікувати.
В сто восьмому кабінеті сказали, не можуть.
Це письмово, зателефонувати на гарячу лінію або, або з електронної пошти.
Так, а можливо, він захотів, бо ніхто ж навіть не передає йому, що приїхали з Запоріжжя.
Ну, напевно ж, на день теж не резиновий, так, має бути якісь обмеження.
Но по освіті заступник, от по освіта медицина, ті, хто керують ці будування дитячих майданчиків ваших, от може з ним там задати питання.
Я, я перед тим, як вийти, я вам представлю, що я, скажімо так, начальник відділу охорони.
Так.
Я відповідаю за охорону.
У нас чому так все чудово? Тому що кожен на своєму місці. Тому я не вповноважений давати вам відповіді, але ж ви можете зайти в інтернет, нас повністю все прозоро.
Та то все понятно. Та все зрозуміло, хочеться, хочеться прозорість отак побачити людей.
Ну, хочеться багато чого хочеться.
Ну нема прозорості. От у нас в Запоріжжі так само. Вчора прийшла, охорона не пропускає і все. І нікого не можна побачити, чи на робочих вони місцях, чи ні. У вас, я дивлюсь, люди ваші, так само, мешканці Дніпра, кажуть, завітай до нас. От я сьогодні завітала і дивлюсь те саме.
Ну і де мешканці Дніпра, які вас тут запросили в гості і ніхто.
Яка різниця в Тіктоці всі? Всі в коментарях в Тіктоці. Сьогодні допис я написала, Бориса Філатова відмітила, що їду до вас.
А, всі сидять вдома, всі.
Розумієте? Зараз приїду, напишу, що, а що ж так?
Ну, дуже прикро, що вас не влаштували наші, як сказати, екскурсії.
Ні, то, то понятно, що через звернення я напишу звернення, але от хотілося от такої відкритості, нема.
Ну, хотілося б, так, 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 так. Ну, це, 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 мені кажеться, суттєво жіноче. Хочу все і зразу. Ну, так буває трошки.
Ну, що жіноче, це відкритість. Я як мешканка можу пройти увсюди, а бачите, не дозволяється.
Ну, відкритості, відкритості. Ну, це все, це все, що, на жаль, це все, що для вас можу зробити. Тільки звернення напишіть, будь ласка, ми вас залюбки і пропустимо, і проведемо, і допоможемо. Все нового. Так що, вибачте, на все добре, ну дуже раді гостям.
Бачите? Да. Ну, все понятно, конечно. Пишемо звернення, тому що дуже хочеться пану Борису задати питання.
Да, звертайтеся. Звертайтеся, Запоріжжя прийдіть.
Але чомусь я вірю, якщо б йому сказали, що я приїхала, він би, він би прийняв мене. От, а ви не, навіть не можете йому передати. Та скажуть, скажуть, добре. Дивіться, яка тут краса. Подивіться. Подивіться, яка тут краса. Краса є, а відкритості поки не бачимо. Ну що, Богдась, дякую тобі, що ти мій оператор все знімав.